Чому взагалі, або давай я інакше поставлю питання. От джерело цього руху, ти ж, просто хто не в курсі, Руслан очолює рух, який виборює сімейні цінності в Україні. І є, відповідно, рух ЛГБТ, який намагається ці цінності зруйнувати. Причому, будь ласка, щоб правильно бути зрозумілим, ми не говоримо зараз за окремо одну взяту людину, у якої там інша сексуальна орієнтація. Ми говоримо за рух, ми говоримо за ідеологію, ми за, говоримо за їх прагнення війти в дитячі садочки, в школи, в університети і змінювати ментальність молодих людей, зокрема. Так скажи, будь ласка, а який духовний вимір цієї історії? От навіщо, навіщо, коли Богом створено чоловік, жінка, треба сім'ю створити і жити щасливо?
У мене на відповідь хвилин дві чи вісім десь. Окей, п'ять хвилин. Значить, дякую. Дуже важливо, пастор Вадиме, по-перше, дуже дякую за це запитання, воно є дуже важливим, і я вважаю, що важливо, що в церкві ця тема періодично звучала, тому е- дякую за актуалізацію цієї теми. Я просто про це не говорив, немає часу. Ви знаєте, ми займаємося захистом сімейних цінностей в Україні, є організація «Всі разом», рух «Всі разом за сім'ю». До воєнні часи в Сумах також відбувалися вуличні сімейні фестивалі. Подяка всім, хто в цьому брав участь. І водночас ми беремо, здійснюємо роботу для протидії, тобто це сімейні фестивалі, але паралельно протидія ел ге бе те-ідеології, гендерній ідеології і всьому, що з цим пов'язано. Безсумнівно, ми маємо розуміти, що ну, ми для нас, для віруючих людей, гомосексуалізм – це гріх. Я про всяк випадок хочу уточнити, чи ми в курсі, чи ні, бо я іноді так дивуюся, що не всі люди знають, що гомосексуалізм – це гріх. В Біблії дуже чітко про це написано, і в Старому заповіті, і в Новому заповіті. Але, на жаль, ми живемо в ці часи, коли культура намагається певні гріхи зробити, ну, типу, особливими. От є, вони, от є, типу, звичайні гріхи, а є особливі гріхи, і навколо яких ми маємо танцювати, щось там сперечатися, доводити. Насправді дуже просто. Це гріх. І тому ми в церкві маємо тут мати дуже просту постановку питання. І будь-який грішник на землі, в тому числі людина, яка має гомосексуальні якісь експерименти, вона має прийти до Христа, звернутися в молитві покаяння і залишити свій гріх. Ось. Якщо тепер говорити про політичний рух, це те, що ви вже говорите. Тобто тут є ще політичні аспекти. І чому цей гріх є особливим? Бо, от, наприклад, немає політичного руху алкоголіків. Немає політичного руху людей, які люблять зраджувати дружинам.
Немає політичного руху людей, які люблять тирить, значить, снікерси в магазинах, наприклад. Да. Тобто є дуже багато гріхів, але парадокс полягає у тому, що є один тільки, навколо якого виникає політичний рух. І це, до речі, запитання, іноді до мене запитують, чому ви от так звертаєте увагу саме на це? А я відповідаю, ну бо ми ні при чому. Це не ми з цього зробили політичний рух, це вони з цього зробили політичний рух. Вони зробили це типу проблеми номер один, і відповідно ми вимушені реагувати на це. Тому ми маємо розуміти, що це є політична ідеологія, але в тому числі дуже демонічна ідеологія. І якщо ми говоримо вже мовою нашою християнською і біблійними контекстами, ми маємо пам'ятати, звісно, що це такий тоталітарний дух, який прагне домінувати в суспільстві. Тому ви часто можете натикатися на пропаганду ЛГБТ-ідеології в школах, в засобах масової інформації. І в цьому контексті ми маємо розуміти, що нічого нового немає. Подібне ми читаємо в Біблії, в книгі «Буття», коли описується історія Лота, Содома і Гомори. Ми дуже добре її знаємо, коли до Лота прийшли два ангели для того, щоб попередити про те, що буде відбуватися з Содомом і з Гоморою. Але коли прийшли до Лота додому два ангели, написано, що весь все місто, написано, від малого до старого, прийшли до будинку Лота і вимагали, щоб Лот їм видав цих двох чоловіків, щоб вони їх зґвалтували. Тобто зверніть увагу, от ви можете відкрити Біблію, там написано, все місто, все, по-перше, все, тобто всі до єдиного гоми, гноми. Друге, від малого до старого. Тобто це дуже тоталітарний дух. Іноді мене запитують, а чому вони в садочки йдуть, в школи, чому, чому вони не хочуть просто своїми брудними справами займатися за зачиненими дверима? Ні, не хочуть. Ідея полягає в тому, що це такий демонічний тоталітарний дух, який прагне встановити домінуючий контроль в суспільстві і е, залучити до цього середовища якомога більше людей, в тому числі дітей. Нічого нового. В Бутті написано, від старого до малого прийшли до будинку Лота, щоб зґвалтувати цих двох чоловіків. Зараз ми живемо в ті самі часи, коли вони намагаються цю пропаганду збочену на телебаченні, в садочки, в школи просувати, в шкільні підручники. Тому, з одного боку, перше, це гріх. Кожна людина може навернутися до Христа через прощення гріхів, отримати спасіння. Але з іншого боку, ті, хто залучаються в політичну роботу навколо цієї теми, вони стають, ну, слугами диявола, інакше я не назву. Вони починають докладати зусилля для того, щоб змінити систему цінностей в суспільстві, змінити, змінити культуру і залучити до свого середовища Наших дітей. Все дуже просто. Так написано в Святому Письмі, і так ми бачимо, що відбувається сьогодні. Тому я, підсумовуючи відповідь, звісно, заохочую і запрошую, щоб віруючі люди в церквах були компетентні в цій темі, розбиралися в цих темах і мали можливість якісно відповідати на будь-які запитання по ЛГБТ-темі. Ну, от, наприклад, всі переконані, що це вроджене явище, да, що люди такими народжуються. Ви маєте знати, що це неправда, це брехня, є науково доведені факти. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вже було опубліковано остаточне дослідження в журналі Science. Журнал Science – це один з найавторитетніших наукових журналів світу, який остаточно ставить крапку, що не існує ніякого гену, так званого, який відповідає за гомосексуальну орієнтацію. Звісно, інша розмова, звідки це береться. По-перше, це духовна історія, це демонізм. Друге, це, на жаль, сексуальне насильство в дитинстві у хлопців і дівчат. Це теж дуже, на жаль, поширена причина потім, чому виникають подібні явища в дорослому житті. Ну і пропаганда, звісно. Іноді бувають люди абсолютно в нормальному, нормальних сім'ях, але під тиском пропаганди вони починають експерименти, які погано закінчуються. Але це не вроджена характеристика. Тому я, до речі, привіз невеличку кількість брошур, головне про ЛГБТ вони називаються. Вони будуть у пастора Вадима, і, можливо, там лідери церкви зможуть отримати інформацію, почитати. Якщо виникне необхідність, ми зможемо трошки більше вислати. І я запрошую вас бути в цій темі більш-менш обізнаними, тому що я переконаний, що на цю тему дискусії завжди десь так чи інакше можуть виникати. На лавочці біля під'їзду, і в університеті, і в школі, і на роботі, і де завгодно, і в коментарях в соціальних мережах. Тому буде добре, щоб віруючі люди мали здатність і компетентність якісно і компетентно відповідати на запитання по цій темі.
Руслане, якраз друге питання у мене було, на яке ти також уже і відповів. У тебе цікава здібність є навіть до того, як питання пролунає, на нього відповідати. Я...
Цікава здібність говорити те, про що тебе не запитували, да? Ви оце?
Да. Ми дуже дякуємо.